Падають сніжинки, білі ліхтарі, танець на долонці, ніби чарівні. На землю тихенько падають вони, приносять нам свято зимової пори. Ой, сніжинки, ой, сніжинки, білі, білі пушинки, раз і два летить краса, це зимові чудеса. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми сніжинки ловимо, ручки простягаєм, ми сміємось весело, зиму зустрічаєм, ми по снігу стрибаєм, ніби ведмежата, бо зима в садочку вже йде нас всіх вітати. Ой, сніжинки, ой, сніжинки, білі, білі пушинки, раз і два летить краса, це зимові чудеса. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Сідай.
Перші сніжинки впали на землю. Треба збирати лісових мешканців та подивитися, як вони підготувалися до зустрічі.
Першим пристрибав зайчик. Він гордо продемонстрував свою нову шубку.
Подивіться, була сіра, а стала біла, як сам сніг. Тепер лисичка мене ні за що не помітить.
А що на це скаже лисиця? Густе хутро.
Густе хутро, хвіст як ковдра. Це я, лиска жовтоока.
Потім Дупла визирнула білочка. Вона за літо назбирала стільки горішків, жолудів та сушених грибів, що її комірчина ледь зачинялася.
Ні морози, ні страшні, не хатка тепла і їсти хочу.
А як підготувалися до зими олень?
Нам не холодно, адже хутро у нас аж надто гріє, а харчуємося ми тим, що є під снігом.
А ось ведмідь зовсім не збирався бігати по снігу. Він знайшов затишний барліг під поваленим деревом.
Якась солодка матрюшка казка до сама їсти.
Пробурмотів він, вмостився зручніше і заснув глибоким сном, накопичивши за осінь багато жиру. Їжачок теж не відставав. Він зарився у глибоку купу сухого листя і згорнувся клубочком, щоб перечекати зиму в заціпенінні.
Я їжак колючий, я люблю спати, зимку я перечекаю, поки ви на святі.
Аж тут з'явився вовк.
А я вовк, люблю багато гриз. Люблю багато гризти. І заховайтеся від мене, бо можу кого-то з'їсти.
А хто це, хто це? Що це за звірятко йде по снігу?
Котик! У мене м'яка шубка, у мене тепле ліжко, зиму я підтякаю, у господаря на ніжках.
Мудрий філін подивився на всіх і промовив.
Кожен підготувався по-своєму. Хтось минув шубку, хтось зробив запаси, а хтось ліг спати. Головне допомагати друг другу в трудну минуту.
З тих пір у лісі панує спокій.
А ну рівненько ставайте.
Та вгору йде
Да.
Білі ліхтарі, танець на долонці, ніби чарівні. На землю тихенько падають вони, приносять нам свято зимової пори. Ось сніжинки, ось сніжинки, білі, білі пушинки, раз і два летить краса, це зимові чудеса. Моя рука. Эй, поплавать мне. Ручки простягаем, ми сміємось весело, зиму зустрічаєм, ми по снігу стрибаєм і ми наближаться. До служить, іде нас всіх вітати. Ось сніжинки, ось сніжинки, білі, білі пушинки, раз і два летить краса, це зимові чудеса.
<laughs>